Діви, жовтень 2024 року. Що очікує дів? Робота, сонце, фінанси, фортуна, стосунки, повішений і здоров'я, відлюдник. По сонцю. Вказує на те, що роботи у вас буде багато, але для вас це буде приємна робота. Таке враження, що ви нарешті знайшли своє призначення і ту справу, якою ви хочете далі займатися. По фінансах колесо фортуни. Тут таке питання, якщо ви ризикнете і зробите крок до своєї мрії, то вам пощастить і у вас буде по фінансах велике зростання. Якщо ж ви не ризикнете, не захочете, чи не зможете, чи побоїтесь залишити все старе в минулому, то це колесо може просто покотити вас донизу. По стосунках повішений. Скоріше всього, що ви ризикнете таки, і стосунки будуть в такому повішеному стані через те, що ви будете займатися цими справами новими, які на вас взваляться. Будете вирішувати якісь питання, будете багато працювати. І на розвиток стосунків у вас не буде часу просто. По здоров'ю відлюдник. Так само ви не звертаєте зараз уваги на своє здоров'я, вас нічого не турбує. Просто треба трошки відпочити, але ви готові працювати і здоров'я у вас в порядку. Як ментальне, так і фізичне. Ментальне здоров'я по відлюднику, можливо, доведеться звернутися до спеціаліста, який допоможе вам зробити ось цей крок до покращення вашого статусу, до покращення вашого фінансового забезпечення і до покращення також і стосунків, і здоров'я. Якщо резонує з вами розклад, підписуйтесь, залишайте вподобайки, коментарі і очікуйте нових відео. До зустрічі!